Під час проведення в Полтаві зустрічі з переселенцями співзасновник громадської організації ВПО України, народний депутат Максим Ткаченко розповів про експериментальний проект уряду, який впроваджується в Мелітополі та Мелітопольському районі Запорізької області, про оцінку зруйнованого майна за допомогою супутникових знімків. Якщо цей проект буде визнаний ефективним, його впровадять і на іншій території.
Курахова, Луганщина. Хто звідки, дівчата, скажіть?
Харківщина. Харьков.
Звідки саме?
Лозова.
Лозова.
Ну, Харьков, окружная, там, на
Вы тоже участвуете, вы что, жители
Окруж.
границе, где Фельдман Экопарк, Пятихатки, микрорайон.
Угу. Так, ви звідки?
Харківщина з Куп'янського району.
Куп'янський район, были в Куп'янському районі.
Новая Каховка, Херсонская.
Нова Каховка.
Запорізька, Мелітополь.
Мелітополь, наш рідний. Ви знаєте про Мелітополь, про цю пілотну програму зараз, яка зараз дойдемо до компенсації, знаєте чи не знаєте?
Ні.
Що спутник зараз над Мелітополем робить зйомки? І сейчас проводится через спутник съемка зруйнованого майна в Мелітополі.
А если город оккупирован?
Ну вот мы сейчас же про это и говорим.
Ну вот у нас оккупация.
Да, смотрите, мы, чтобы вы понимали,
Или не можешь вообще туда поехать за боевые действия.
по компенсації за зруйноване, за пошкоджене житло є три програми. Перша по пошкодженому до 200 тисяч гривень, друга до 500 тисяч гривень. І третє за пошкоджене житло. Там є формула, по якій родини вже почали отримувати житловий сертифікат на суми 2-2,5 мільйона гривень. Но це тільки поки на території підконтрольній. Там, де комісія наша українська може підтвердити, що житло зруйноване, і зробити цю справку і внести її в реєстр пошкодженого зруйнованого житла. Але те, про що я зараз кажу, що саме зараз, тому що всі розуміють, що велика частина території тимчасово окупована, і для того, щоб якось це рухати і пришвидшити, то есть легче всього сказати, визволимо і потім будемо це фіксувати, якщо воно у вас зруйноване. Але вже зараз держава не стоїть на місці. Технології оці дозволяють, це Мінцифри, домовилися, Федоров, міністр, віце-прем'єр, ваш земляк, він сам з Запорізької області. Вони домовилися, і зараз спутник вивчає повністю по Мелітополю працюють. І вивчають всю ситуацію там. Якщо ця програма дійсно, це буде підтвердження, це будуть там якісні. Вони казали, що до кінця січня вони все це зрозуміють. То тоді це можна буде використати і на Луганщину, на нашу, там, де, на жаль, 98% окупації, і на Маріуполь.
Так он именно над Мелітополем или Запорізька область?
Мелітополь. Конкретно сейчас є.
Так там особо ж ніяких зруйнувань нема.
Та ні, ну як це немає?
Ну, нас окупували сразу 25 февраля.
Ну так туди постійно летить, там хватає зруйнованого, то ви не знаєте.
Ну, 24.
То дай Бог, дай Бог, щоб його було менше. Але зараз саме по Мелітополю, і я думаю, що по Запорізькій області також.
Ну вот якщо область, там, конечно, Пологи, Орехов, там, конечно, да.
Ну, це район Мелітопольський, ви маєте на увазі.
Да.
Мелітопольський район, да. Є ще інша пропозиція. Вчора також дуже цікава була думка. Ми вдень зустрічалися там з людьми, з волонтерами, з переселенцями з Попасної, що це скажуть, що я популіст, що я хочу понравиться людям з Попасної, да? Ну, типа, щоб не чекати, ви поймете зараз, про що я, да, от у кого, щоб не чекати ці міста, які повністю зруйновані, ну, не чекати ні спутника, ні деокупації, а відразу, ну, сказати, що вони зруйновані міста. Тобто там все зруйновано. Розумієте? Що ці житлові сертифікати подавати, не чекаючи. І я зараз и делюсь с вами информацией, что предложение эти города, Марьинка, которые как бы все обсуждают и говорят, що вони зруйновані, офіційно признати повністю зруйнованими.
Эти вот эти делают.
І щоб людям з цих міст вже почати потихеньку оформлювати ці житлові сертифікати, не чекаючи на деокупацію. Розумієте? Піти людям на зустріч.